Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми продовжуємо цикл програм про діяльність громадської ради при Житомирській обласній державній адміністрації. Сьогодні гостем нашого ефіру є депутат Житомирської районної ради, радник голови громадської ради з питань землекористування Василь Козел. Вітаю вас, пане Василю.
Доброго дня.
Ну, перше наше таке традиційне запитання – ваш шлях до громадської ради. Я знаю, що це ваша друга каденція. І як так сталося, що вам довірили саме займатися питаннями землекористування?
Да, е, я являюсь депутатом районної ради, це вже друге скликання. Е, до того я був депутатом сільської ради, Глибочицької сільської ради. І е, переживаючи на землі, я маю на увазі на, на сільської території, бо я сам житомирянин, а <clears throat> коли переїхавши на село і побачивши те, як <clears throat> проживають люди, мені стало це хвилювати, тому що е, у груп мене я бачив, які поля, які не, не оброблялися, да? Це які наше надбання, що наші люди, наші батьки, наші діди обробляли цю землю із спокон віків, да? І вона до того часу, е, я пам'ятаю дитинство, яка, які були поля і на сьогоднішній момент. І тому є різниця, да.
Є різниця.
І тому я вирішив зв'язати своє життя, так сказати, з земельним цим питанням. Для того я пішов, я маю дві вищі освіти, одна юридична і землевпорядна, тому мені, так би сказати, легше, легше, простіше, да, займатися цим питанням.
Простіше.
Я був головою, працював головою земельної комісії депутатської на Житомирському районі мину-, минулу каденцію. В цій каденції мені довірили, я заступник голови е, земельної комісії. Е, Тому і в громадській раді, сам Бог велів, як то кажуть, да, і я займаюся цими питаннями.
З якими питаннями сьогодні звертаються до вас люди і наскільки вони вирішуються?
Люди багато звертаються, звісно, з питаннями виділення земельних ділянок. Ви знаєте, в сфері законодавства нашого ми, кожна людина, кожен громадянин України має право на п'ять земельних ділянок. Значить, люди звер-, е, значить, сотку, одну сотку мають право під гаражну забудову, чотири з половиною сотки мають під дачне будівництво, дванадцять під садівництво, значить, до двох гектарів для ведення особистого селянського господарства, до двадцяти п'яти соток в межах населених пунктів на території сільських, на сільських районів мають право під, для, для обслуговування житлових, житлового будинку та господарських споруд.
Якою площею?
А в місті мають там до десяти соток дають приватизацію.
Угу.
Тому е, люди, звісно, не дуже обізнані. І, як правило, кажуть, право маємо, а можливості не мають.
Не вистачає інформації, так.
Із-за того, не, із-за того, що наші люди, ну, якби не хочуть чи не можуть. Е, вони, ми знаємо, трудяться в поті ліца свого, добувають цей хліб, як казав Господь. Да?
Так.
Тому наша, наша місія, так сказати, наша е, громадська рада, да? Ви, ви знаєте, що громадська рада є консультативно-дорадчим органом. Ми не можемо вказувати владі або заставляти неї. Ми можемо рекомендувати і висвітлити це питання.
Рекомендуєте.
Що ми і проводимо? На основі круглих столів ми запрошуємо різних керівників і в аграрному секторі, і в інших секторах економіки і життєдіяльності для того, щоб запросити їх всіх разом за круглий стіл і обговорити, чим ми можемо допомогти владі в цих питаннях.
Ну, такий діалог існує між владою і між вами, громадою, саме в цих питаннях землеустрою.
Да. Ну, розумієте, діалог існує не завжди. Діалог існує, дійсно, але не завжди цей діалог приводить до вирішення питань. Чому? Тому що багато питань є таких, які потребують зміни законодавства.
Угу.
А зміна законодавства, ви розумієте, це велика і довга процедура. Якщо є воля на то народних депутатів, вона, звісно, ми бачимо приклади, робиться і швидко.
Так.
Тому ми хотіли донести до можновладців. Шановна влада, зверніть увагу, будь ласка, на цих селян, тому що я вважаю, і ми знаємо, в Конституції написано, що земля – це найбільше надбання нашого, нашого народу. Може, полезні іскопаємо, як в Арабських Еміратах, нефть і в росіян газ, вони і маються, а у нас земля. У нас іншого багатства немає. Тому ми маємо до цього відноситися бережно і допомагати не просто неї використовувати, а ще й відроджувати для наших майбутніх поколінь.
Реалізація права приватизації, так? От давайте про це поговоримо.
Так. Е, кожен, е, знаєте, які плюси?
Плюси і мінуси цього питання.
Ви знаєте, що таке м, розпаювання земель? Ви знаєте, да? Це відновлення історичної справедливості після сімнадцятого року, коли було е, забрано у нашого селянина, так, як вони називали, куркулів, так, розкулачення. Це було просто знищення заможних селян. І тому з дев'яносто першого року, ви знаєте, після оголошення незалежності, вирішили, значить, відновити цю справедливість і роздали кожному, повернули, так сказати, кожному на той час, хто був колгоспником, так, хто був членом колективних господарств, їхнім рішенням було встановлено, до якого року і як ці землі були розпайовані. Вони були розпайовані і, на, і багато років ці землі, ну, пустували. Пустували чому? Не було механізму обробки. Ви знаєте, великі кошти треба на сьогоднішній момент. Якщо вести сільське господарство минулими технологіями, воно не дасть свою прибутку. А нові технології ще не заходять. Зараз заходять спустя скільки років ми бачимо, так? І то ще не, не все дуже так досконало. Тому люди до нас частенько звертаються з приводу приватизації, з приводу е, консультацій щодо надання в оренду своїх паїв. Тому влада не має права втручатися в особисті відносини між орендодавцем і орендарем. Але ми, як громадськість, ми зобов'язані, як депутати, ми зобов'язані стояти на охороні справедливості. Не на охороні і заставляти людину віддати тому чи іншому, а так, щоб убезпечити наше населення і власників земельних паїв від шахрайських всяких фірм, які від перекупів, від, а тільки для того, щоб дійсно прийшли інвестори, дійсно прийшли порядні фермери. І наша земля процвітала, і так само наше село. Тому що ви знаєте, що є такі латифундисти, наприклад, крупні компанії, які просто весною сіють, осінню збирають, а круглий рік їх немає. Це для нашого, я вважаю, для, на, для, для України е, не, неправильно. Ми маємо розвивати, як вам сказати, село, бо це наша жемчужина. Да? А для того, щоб село розвивалося, робота в селі має бути круглий рік. Значить, це має бути не тільки посіяти і забрати, це має бути розведення великої рогатої худоби, тому що, знаєте, зараз поголовно їх дуже мало. Це створення сімейних фермерських господарств на основі паїв цих, що були роздані, так? Це підтримка. У нас дійсно цю каденцію от, в районній раді ми на земельній комісії розробили програму підтримки сільхозфермерських господарств іменно малого масштабу, не латифундистських цих.
Фермерських господарств. Так, так.
Значить, ми маємо кошти, нам виділила районна рада. Понимаєте, це вперше, я, це дуже, я вважаю, це заслуга голови нашої комісії Рожехівського Володимира Миколайовича. Це заслуга, я вважаю, голови районної ради, адміністрації. Ну, на цю каденцію якась взагалі хоч би не злазить, <laughs> розумієте, так в народі кажуть. Але ми, ми на сьогоднішній момент готові співпрацювати з фермерами, значить, ми е, будемо компенсувати до сорока відсотків вартість е, великої рогатої нетелів, так, які будуть впоследствии.
Угу.
Це все буде під контролем, це не думати, що просто так, як ну, є можливість.
Захотів і зробив, так.
Захотів, да, має фермер представити документи, там і все, і умови його використання цих, і де ці худоба буде. Ну, це дуже кропотлива робота. Але ми готові підтримувати Ми готові надавати компенсації на зерно, на е, тип е, культури не енергетичного сектору, а сектор безпечного, я маю на увазі зернові, там, хміль, хто буде вирощувати, такі, які славилась завжди наша Україна, славилась тим, ми готові підтримати. І на сьогодні ця підтримка є. І від держави в тому числі.
А скільки сьогодні фермерських господарств от існує приблизно і от чим люди займаються?
Е, особисто я так,
Наскільки це прибутково, на вашу думку?
я вам скажу, прибуткове сільське господарство прибуткове, але воно е, вираховується не як, наприклад, в інших галузях порічно. А якщо ти за п'ять років отримав прибуток або не прибуток, тоді ти маєш тоді вільну картину. Отримав ти його чи не отримав. Чому? Один рік може бути так, другий так, а третій по-іншому. Все залежить від таких, да, знаєте,
Від господаря не залежить це, так. А від того, чим він займається, так?
залежить від технологій, залежить від е, погодних умов, ви знаєте, і залежить від відносин,
Так, так. Тієї породи, чим він займається, так? Якщо це скотарство.
да, тим займається і від культур. Я вам скажу, от у нас на території, я не буду називати, може, щоб не подумав, що якийсь там лобіруючий інтерес, не буду озвучувати фірму, але у нас на території є фермерське господарство, я вам скажу, ми з ним поначалу боролися.
Так, так. Угу.
Боролися чому? Мало інформації, да? Ми бачимо, він кропить землю, кропить, да? Він вносить добро якісь. Ми, ми вважали, що це все хімія, сплошна хімія.
Угу.
А люди по своїй скромності, е, вони не публічні, да? І не було, не можна було знайти з ними діалогу. Ну, не можна, ми не розуміли, чому вони сіють, а осінню, осінню не вбирають цей урожай. Для мене було дивно, думаю, що пройшли, пройшли рік, два, ми почали тиснути на них і на, на познайомились. Да? А оказується, все.
Тобто вони не збирали врожай?
Не збираю, я вам скажу чому. Значить, для них ціль була не отримати прибуток сверх, та?
Угу.
А їм ціль була сохранити поля. Це, це ми можемо поспілкуватися. Сохранити поля для того, для майбутнього урожаю. Я вам скажу, вони використовують безотвальний, безотвальний обробіток землі. А я питаю, а чого ж ви не орете?
Угу.
Значить, не вивітрюється почва. Вони внедряють новітні технології. Він каже, Василь, нам лучше рік попасти на гроші, і даже, але поле буде рівне.
Технології, так.
Да? Значить, воно вирівняється. І тоді ми можемо застосовувати новітні технології. Е, посіменна посадка, не сипле е, е, сажалка, да? Вона по зернишку кладе, е, на якої стоять новітні датчики, які роблять технологію, е, скільки вложить, скільки міндобрива, скільки вони біодобавки, вони не використовують хімію.
Угу.
Біодобавки – це великі затрати, огромніші. Але вони на сьогоднішній момент вийшли, у них готові практично карти полей в електронному вигляді. А ви знаєте, новітні техніка, вона працює з комп'ютерами, практично там навігатори стоять. І всі це дуже-дуже, це, ну, Ми можемо говорити з вами часами про це. Я навіть не міг подумати, що у нас, наприклад, зайдуть до нас, і ми зараз їх ліліємо. Ми хочемо, вони готові, вони дають нам на соцсферу, допомагають. Вони готові е, підтримувати навіть, е, наших атошників підтримують завжди. Е, ну, якимись там проблеми чи щось допомагають і школі. Е, тобі ж, да, і вони кажуть, нам не просто інтересно е, брати, ми готові давати.
Тобто виступають як меценати,
При умові, що влада, звісно, буде не палки в колеса нам ставити, да, а допомагати, щоб ми не бігли за цією довідкою годами, наприклад, щоб ми не думали, там, не переживали за охорону цих земель, щоб не було рейдерських захватів, що у нас сплошь и рядом, ви знаєте.
щоб все було по закону.
Щоб все було по закону, да. І, і по закону совісті. Тому що у нас законодавство, звісно, не, не зовсім, ну, відповідає тим новим вимогам. Але я думаю, ми дійдемо до того. Україна зараз розвивається, я думаю, дасть Бог, вона не буде розвертатися знову в іншу сторону. Да? Ми будемо йти вперед, і всі розуміють, що треба йти, ну, не шагу назад, не шагу на місце, да? А тільки вперед, а тільки все вместе. Я думаю, ми будемо йти до того, будемо старатися. І також і в форматі і депутатського корпусу нашого ми будемо, і в форматі громадської ради, тому що е, я цей раз не являюсь членом громадської ради, ви знаєте.
Ви є радником
Я є радником. Е, чому? Е, значить, минулий раз, минулу каденцію я був заступником голови громадської ради, соціальних питань попрацював, трошки опиту набрався. Це раз по земельному, дуже інтересне теж питання. Але прийшли зміни до законодавства, значить, до дев'ятсот дев'яносто шостої постанови щодо неможливості брання участі як членом громадської ради депутатам різних рівнів. Ну, я вважаю, я зразу вийшов з громадської ради, написав заяву, тому що закон поперед все, я вважаю. І якщо ти хочеш допомогти, не обов'язково будь членом громадської ради. Ми так всіх і закликаємо, приходьте. У нас кожен понеділок відбувається засідання правління. У нас є графіки комісії, які висвітлюються на сайтах. Заходьте, приходьте з любими питаннями. У нас багатопрофільна громадська рада. Ми все допоможемо. У нас є радикальне крило, ви знаєте. Якщо не чують, позвонимо колокола, як ми кажемо, да? Ну, є кривотолки, є всякі люди, да? Але розвиток громадської освіти має бути. Тому я вважаю, да, дійсно, ця постанова була правильна, ці зміни. Чому? Значить, місцеве самоврядування має розвиватися
окремо.
окремо, громадське окремо, але все має робитися на благо держави, на благо народу.
Співпрацювати.
Так.
От ви є депутатом Житомирської районної ради, наскільки от членство в громадській раді, точніше не членство, ви радник, наскільки допомагає вам у вирішенні питань людям?
Е, Допомагає в чому, я скажу. По-перше, у нас, наприклад, повноваження депутата ограничені законодавством. Так?
Так.
От, наприклад, наша земельна комісія, вроді би, вона так звучить голосно, да? А в нашу входить функції практично затвердження нормативно-грошових оцінок. Це велике діло, ну, якби. Але би ми хотіли би, ми зверталися до депутатів Верховної Ради, до Кабміну, щодо повернення нам делегованих повноважень, які, які Рада делегувала адміністрації в сфері розпорядження землями, так, в сфері контролю за ними. Ну, може, на сьогоднішній момент воно вже не актуальне, це звернення в плані того, що у нас іде, ви знаєте, децентралізація, територіальна реформа. Якщо будуть об'єднані територіальні громади, я думаю, ці повноваження будуть їм передані. Це буде дуже правильно. Багато звернень є людей і сільських голів, так? В тому, що, значить, вони бачать свої землі роздані вже на кадастровій карті. Вони зразу обіжають ну, на то, ой, граблять там чи не граблять. Все відбувається в межах законодавства. Розпорядником є обласне управління Держгеокадастру. Вони не порушують закон в плані виділення цих земель, бо це їхнє повноваження. Щоб скасувати це і зупинити, передайте повноваження місцевому самоврядуванню. Я маю на увазі на міста. Сільська громада буде знати, хто в неї просить, буде вести контроль за тим. І люди самі знають, кому віддати цю землю. Невже у нас немає місцевих фермерів? Є. У нас був приклад, я вам скажу, ось буквально на позаминулому тижні до нас звернулись з Миролюбівки люди. Да? До них зайшов з пропозицією, у них є фермер на сьогоднішній момент, я не буду фамілії, да, що вони.
Так, так.
І зайшла інша корпорація, да, мощніша. Вони предложили людям мед. Медом, меду, меду.
Запропонував хто?
Нова корпорація, яка заходить туди, новітні, вони пропонують на три тисячі більше платити, наприклад, від того.
Корпорація. Так, так. Угу.
Там.
Так.
Вони пропонують, ну, такі умови, ви розумієте, ну все, красота. Деякі люди, звісно, ведуться, а деякі переживають, переживають за що? Одне питання ми задали: де ваша технічна база? Вона знаходиться за сто п'ятдесят кілометрів від Миролюбівки. Вони обіцяють орати присадибку, вони обіцяють там одне і друге і все. Ну, а люди ж перебояться. Чого? Тому що не, чи не буде так, вони вам сьогодні пообіцяють, а завтра не буде кому снігу почистити в селі, так? Тому що місцевий фермер, який знаходиться вже більше десяти років, він, йому не треба просити його. Тільки пішов сніг, а він сам знає, він там живе, розумієте?
Хай він тільки це не зробить. Так.
Пішов сніг, вже трактор поїхав.
Хтось помер, вже допомога на там цю завести людині чи якісь допомогти, якщо мали багатодітна сім'я, чи там якісь пару рублей дадуть, пару гривень для того, щоб ви знаєте, з цим економічним, да? Бо це він свій. Ми не кажемо, ми за конкуренцію. Можливо, ця корпорація і ну, ну треба, щоб заходили, треба вільна конкуренція, щоб все було прозоро, да.
Щоб все було прозоро.
Ми не проти. Але ми маємо убезпечити людей від обману. Ми знаємо, скільки є випадків, коли людина приходить, корпорація чи там фермер якийсь приходить, обіцяють, і через рік, через два їх нема.
Зникають.
А де їх знайти? І ти, ти бачив, бачите, які махінації е, з землями, ви знаємо, е, нема закону про обігу земель.
Угу.
Е, наш президент е, зараз підписав зміни до прийнятого закону, який був прийнятий п'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року щодо обігу земель, де зміни. Значить, мораторій продлен ще на рік, так, до першого липня, в зв'язку з тим, що не, поки що не готова база, законодавча база для використання цих земель. Ми розуміємо, у нас все є. Використання є, а збереження нема. Дотримання використання. Значить, приватизація є, а умови, за яких фермер має зберігати цю земельну ділянку, нема. Тому що вона може бути виснажена і віддана. Нам це не треба. Нам треба жити в віках, правильно? Ми хочемо, щоб наші правнуки жили на цій землі. Да? Нам не треба тут
Користувалися її надрами.
надрами, да, розумно. Тому що, ви бачите, у нас надра є, комерції багато, земель комерційної, да? Казалось би, мають бути робочі міста і все. Але нема нічого.
Їх немає, так.
Тому що всі перекуп на перекуп, або тому ми маємо як в форматі громадської ради, в форматі зустрічей на круглих столах, в форматі е, круглих столів із депутатським корпусом, співпраці з місцевим самоврядуванням, щоб разом убезпечити. Дойдемо цю реформу, дойдемо, вона буде. Ну, тому що землі має розпоряджатися та людина і та громада, яка на тій території проживає. Будемо за це боротися, будемо допомагати, будемо консультувати. Ну, у мене є хороший знайомий і друг, наставник, можна сказати, я був минулий, голова минулої каденції, да, ви знаєте, генерал Володимир Олександрович, у нього є Антонюк, да, Володимир Олександрович, у нього є е, така життєва, як поговорка, чи кредо сказати, чи як.
Антонюк, ви маєте на увазі.
Він завжди говорить: Василь, якщо до тебе звертаються люди, ти можеш хоча б в день одного вислухати, одному допомогти, одному порадити. Якщо ми кожний так будемо робити, я вважаю, все буде добре.
Незабаром відбудуться вибори голів, так, об'єднаних територіальних громад. От наскільки сьогодні люди, ви щойно говорили, що ви проживаєте в сільській місцевості, наскільки сьогодні люди готові до цих виборів, наскільки вони обізнані, чи вистачає їм інформації?
Так. Хочу сказати, що якщо казати за нашу територіальну громаду, то ви знаєте, у нас голова прогресивний, у нас ведуться різні дискусії. І, звісно, на загал інформації не вистачає.
Я вважаю, що з народом, з людьми треба працювати в інформаційному полі. Треба проводити виїзні, виїзні якісь семінари, засідання на території е, е, сільських рад.
Засідання, так, так.
Дивіться, людям тяжко зрозуміти. Да? Вони не розуміють, вони, е, вони вважають так. Вони кажуть: Васильович, ми тобі довіряємо. Ну, спасибо. Я не, ну, понимаєте, довіра людей – це найбільше. Да?
Угу.
Значить, якщо мені довіряють, але я ж не можу за вас вирішувати, і я можу вам посоветувати, да? Я можу підсказати, але рішення має бути від душі, да?
Підказати.
Рішення має бути правильним, сформованим, так? І переконливим.
Це говорить про те, що вони не хочуть відповідальності, чи, чи що?
Ні-ні. Знаєте, просто наші люди замучені оцею потьомками, потьомками, та?
Виборною системою.
Вони не, ну, вони розуміють, ну я не за всіх кажу, є, о, є люди, які дійсно активні, вони приходять на схід сіл, вони звертаються із запитами і живуть активним життям.
Угу.
А є такі, а як буде, так і буде. Це неправильно. Треба українську присказку, лиш би не було війни, аби не було хуже. Неї треба скасувати і забути. Вперед. Не треба дивитися. Я розумію, що ми живемо історію, да, у нас є історія, велична історія. І ця земля є не наших прадідів, це земля наших внуків і правнуків. Якщо ми так будемо дивитися і йти вперед, все буде добре. По поводу об'єднання, треба об'єднуватися, треба е, йти вперед, треба робити реформування, якщо ми хочемо жити як, ну, Європейський Союз, може так голосно сказано, але за, їх, за правилами Європейського Союзу у нас має бути такий самий територіальний устрій. Вона, тому для того, щоб е, ці інвестори, які би заходили, вони бачили, що вони можуть співпрацювати з освіченими, досвідченими людьми, так, які знають, що вони хочуть. Так. Європа, інвестори не готові давати деньги, тільки не просто дати і потім побачити свої кошти в деклараціях, да, а хочуть бачити, що вони дійсно дали громаді.
Хочуть бути впевнені.
Не дали голові адміністрації якомусь там по очереді, а іменно дали громаді.
Угу.
І на ці гроші появився новий садочок, на ці гроші появились дороги. Так? Е, наші фермери говорять, Васильович, якби було вирішено питання щодо передачі в оренду міжпайових доріг, міжпайових доріг, так, ми готові їх асфальтувати. Не тому, що вони такі добрі, а тому, що їм вигідна логістика. Тому що логістика зменшується в половину. Що загнати машину в поле, а що загнати машину по нормальній дорозі.
Так.
Да? Якщо, е, допустим, образно будемо казати, беруть рубль за тонну, то будуть брати, ну, то на погану дорогу беруть рубль п'ятдесят.
Угу.
Логістика виростає, все це виходить на карман. Ну, це бюджетні, ну, їхні кошти, да.
Кошти.
Тому, а треба все, Я вважаю, народ треба вчити.
Я вам дякую. Я вам дякую за сьогоднішню зустріч.
Будь ласка.
Я бажаю вам успіху, щоб все те, що ви задумали, у вас здійснилося. Спасибі вам.
Дякую.
Василь Козел, депутат Житомирської районної ради, радник голови громадської ради з питань землекористування, був гостем сьогоднішнього ефіру. Це була програма «Громадська рада». В студії працювала Анжеліка Нестерчук. Шануємося. До побачення.